Математика, урок 3, частина 3. Тема уроку – нумерація чотирицифрових чисел, задачі на подвійне зведення до одиниці. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел, вірніше, із таблицею чотирицифрових чисел від 1061 до 1110. Прочитайте у таблиці числа від 1081 до 1100 в прямому порядку. Прочитайте числа від 1100 до 1110 у зворотному порядку. Обведіть або виділіть у таблиці числа, у яких цифра розряду одиниць на один менше від цифри розряду десятків. Обведіть або виділіть у таблиці числа, у яких цифра розряду одиниць на один менше від цифри розряду десятків. Так, це в нас число 1065, 1076, 1087, 1098. Прочитаємо з вами та пригадаємо навчальну одиницю. Попереднє число стоїть перед наведеним числом. Наступне число стоїть після наведеного числа. Наприклад, наведене число 1000, попереднє 999, а наступне 1001. Запишіть три наступних і три попередніх числа для найбільшого трицифрового числа. Яке в нас найбільше трицифрове число? Так, 999. Запишіть три наступних і три попередніх числа для цього числа 999. Так, це в нас числа 996, 997, 998, 1000, 1001, 1002. Підкресліть у записаних числах цифру розряду сотень. Так, 996 – 9 сотень, 997 – 9 сотень, 998 – 9 сотень. У 1000 у розряді сотень записаний 0, 1001. У розряді сотень записана цифра 0 і 1002. У розряді сотень записана цифра 0. Підкресліть ці цифри.
Дуже добре. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 4. Виконайте завдання знайка в робочому зошиті. Знайдіть різницю іменованих чисел двома способами за зразочком. Розглянемо з вами зразочок. На попередньому уроці ми з вами віднімали години і хвилини. На цьому уроці ми з вами працюємо із хвилинами і секундами. Пригадаємо, в одній хвилині в нас 60 секунд. Розглянемо зразок. Від 5 хвилин 12 секунд відняти 2 хвилини 8 секунд. Перший спосіб ми записуємо безпосередньо в тому вигляді, в якому у нас записані числа. Віднімаємо, і це ми отримаємо 3 хвилини 4 секунди. У другому способі ми перетворюємо у секунди. 5 хвилин 12 секунд дорівнює 60 секунд ми множимо на 5 хвилин, тому що в одній хвилині 60 секунд, і додаємо ще 12 секунд. І отримаємо 312 секунд. 2 хвилини 8 секунд дорівнює 60 секунд ми множимо на 2 хвилини і додаємо ще 8 секунд, дорівнює 128 секунд. І потім ми від 312 віднімаємо 128, це буде 184 секунди. Або це дорівнює 3 хвилини і 4 секунди. Запишемо з вами безпосередньо розв'язання першого нашого прикладу. 9 хвилин 13 секунд відняти 6 хвилин 5 секунд. Дуже уважно дивимося і пишемо одиниці під одиницями, десятки під десятками. Від цього залежить, наскільки правильно ми обрахуємо значення. Ми спочатку віднімаємо секунди. 13 секунд відняти 5. Так, це в нас буде 8 секунд. І 9 хвилин відняти 6 хвилин. 3 хвилини, так, 3 хвилини 8 секунд. В другий спосіб ми з вами перетворюємо складене іменоване число у просте. 9 хвилин 13 секунд дорівнює в одній хвилині у нас міститься 60 секунд, тому ми 60 секунд множимо на 9, тому що у нас 9 хвилин, і додаємо ще 13 секунд. 60 множимо на 9, це у нас буде 540 та ще 13, 553 секунди. 6 хвилин 5 секунд дорівнює. Ми знову ж таки 60 секунд множимо на 6 хвилин, тому що у нас 6 хвилин. І додаємо ще 5 секунд і отримуємо 365 секунд. І тепер ми з вами записуємо від 553 секунд відняти 365 секунд. Який результат ми отримали?
Так, ми з вами отримали 188 секунд, або це 3 хвилини і 8 секунд. А тепер поставте відео на паузу і знайдіть різницю іменованих чисел двома способами саме виразу Б. Від 7 хвилин 25 секунд відняти 3 хвилини 8 секунд. А потім ми з вами перевіримо. Перевіряємо з вами. Від 7 хвилин 25 секунд відняти 3 хвилини 8 секунд дорівнює 4 хвилини 17 секунд. Робимо з вами перевірку другого способу. 7 хвилин 25 секунд дорівнює 60 секунд помножимо на 7 додати 25 секунд дорівнює 445 секунд. 3 хвилини 8 секунд дорівнює 60 секунд множимо на 3 і додаємо ще 8 секунд, отримаємо 188 секунд. Від 445 секунд віднімаємо 188 секунд і в результаті отримаємо 257 секунд або отримаємо 4 хвилини 17 секунд. Запишіть у робочому зошиті математичний диктант М велика крапочка, Д маленька крапочка. Прослухайте завдання математичного диктанту та виконайте його.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його і налаштуйся слухати наступне завдання. Знайди суму чисел 56 та 20. Знайди суму чисел 56 і 20. До числа 200 додай число 800. До числа 200 додай число 800. Перший доданок 860, другий доданок 120. Знайди суму. Перший доданок 860, другий доданок 120. Знайди суму.
Додай до числа 1000 число 5000. Додай до числа 1000 число 5000. Обчисли суму чисел 120 і 510. Обчисли суму чисел 120 і 510. Перший доданок 260, другий доданок 3000. Знайди суму. Перший доданок 260, другий доданок 3000. Знайди суму. Розстав усі отримані результати в порядку спадання. Розстав усі отримані результати в порядку спадання.
Перевіримо з вами результати математичного диктанту. Якщо правильно, ставляєте плюсик, якщо неправильно, перекреслюєте і пишете правильну відповідь. Увага!
76, 1000, 980, 6000, 630, 3260, 6000, 3260, 1000, 980, 630, 76.
Дуже добре. Попрацюємо з вами з наступним завданням і запишемо відповіді на запитання порівняйка. Наскільки сума чисел 50 і 20 більша від різниці цих чисел? Сума чисел 50 і 20 – це 70, а різниця чисел 50 і 20 – це 30. Так скажіть мені, будь ласка, наскільки сума чисел буде більша від різниці? Так, на 40. Від 70 віднімемо 30 і отримаємо 40. Запишемо з вами на 40. Спробуємо дати відповідь на наступне запитання. Наскільки різниця чисел 600 і 200 менша за суму цих чисел? Дізнаємося з вами, яка ж у нас різниця чисел 600 і 200. Так, це 400, а сума чисел 600 і 200? Так, це 800. Так, скажіть мені, будь ласка, наскільки різниця чисел буде менша за суму цих чисел? Так, на 400. Так і запишемо.
Пригадаємо з вами та прочитаємо навчальну одиницю, вставивши пропущене. Так, буквений вираз – це запис, складений із чисел, букв, знаків арифметичних дій і, якщо потрібно, дужок. Щоб обчислити значення буквеного виразу, потрібно замість букви записати її числове значення і виконати необхідні арифметичні дії. Допоможіть торнадо обчислити значення буквеного виразу, якщо в нас А дорівнює 70, а Б дорівнює 195. Зараз поставте відео на паузу та виконайте обчислення першого виразу і другого виразу А і Б. А вираз В ми з вами виконаємо разом. Поставте відео на паузу, спочатку виконайте обчислення виразів А і Б. Перевіряємо з вами. Вираз А. До 460 додати добуток чисел 3 і 70 і відняти число 195. Перша дія – це в нас 3 множимо на 70. Так, буде 210. Тому ми й переписуємо 460 додати 210, відняти 195. Обчислюємо з вами, вірніше виконуємо дії в порядку запису одного ступеня. 460 додати 210. Так, це в нас буде 670. А 670 відняти 195 – 475. Вираз Б. Від 1100 відняти суму чисел 630 і 70 розділити на 10 і до цього всього результату додати число 195. Обчислюємо з вами першу дію. Перша дія в дужках 630 додати 70. Це в нас буде 700, так. І ми з вами записуємо 1100 відняти 700 і далі переписуємо без змін. Поділити на 10, додати 195 дорівнює. Наступна дія – це в нас безпосередньо саме ділення. 700 ділимо на 10, буде 70. І в нас 1100 відняти 70 і додати 195. 1100 відняти 70 – 1030 та додати 195 Так, 1225. Виконаємо з вами обчислення виразу В. Знову ж таки, ми перепишемо все без зміни, але замість буковок ми ставлюємо числа. 240 додати. Відкриваємо дужки. У дужках 280 ми ділимо на 70, додаємо різницю чисел 195 і 105. Так. І від цього всього віднімаємо 127. Виконуємо з вами першу дію. Перша дія в нас у дужках, але подивіться, тут подвійні дужки. Отже, в дужках у нас буде перша дія у дужках. Потім буде друга дія ділення у дужках, третя дія додавання у дужках, четверта дія додавання за дужками перша і п'ята дія віднімання. Отже, ми з вами запишемо все безпосередньо по діях для того, щоб не заплутатися, для того, щоб ви зрозуміли, де в нас взялося яке число і яку дію ми виконали. Ми з вами переписуємо до дужок все без змін. 240 додати, переписуємо без змін. Але ми відразу виконати 280 на 70 ми не можемо, тому що ми не виконали першу дію. Перша дія в нас 195 відняти 5, 105. Так, буде 90. Ми з вами переписуємо 240 додати. Коли ми виконали першу дію 195 відняти 105, це буде 90. Ми виконуємо другу дію відразу 280 поділити на 70, це буде 4. І в дужках ми до 4 додаємо 90. І потім віднімаємо 127. Дорівнює, виконуємо дію в дужках. 4 додати 90 – 94. Отже, 240 додати 94, відняти 127. 240 додати 94. Так, це в нас буде 334. А 334 відняти 127. Так, буде 207. Дуже добре. Молодці. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 14. Сьогодні ми з вами потрапляємо на сторінку мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити. З точними науками залюбки дружити. Любов Яковенко. Ти вже знаєш, як розв'язувати задачі на зведення до одиниці першого і другого видів. Сьогодні ми навчимося розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Розглянемо з вами задачу та зразок розв'язування цієї задачі двома способами.
<coughs> Задача. У дельфінарії п'ятьом дельфінам за 3 дні дали 30 кілограмів риби. Скільки кілограмів риби потрібно одному дельфіну на один день? Цю задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб. Міркуємо так. Спочатку дізнаємося, скільки кілограмів риби потрібно п'ятьом дельфінам на один день. Для цього потрібно 30 поділити на 3, отримаємо 10. Отже, п'ятьом дельфінам на один день потрібно 10 кілограмів риби. Тепер можемо знайти, скільки кілограмів риби на день потрібно одному дельфіну. Для цього 10 поділимо на 5, отримаємо 2. Отже, одному дельфіну на день потрібно 2 кілограми риби. Запишемо коротку умову розв'язання за арифметичними діями з поясненням і повну відповідь задачі. П'ятьом дельфінам на 3 дні 30 кілограмів. Одному дельфінові на один день невідомо кілограмів. Розв'язання. Перша дія: 30 ми ділимо на 3, отримуємо 10 кілограмів. Пояснення: п'ятьом дельфінам на один день. Друга дія: 10 поділимо на 5 і отримуємо 2 кілограми. Відповідь: 2 кілограми риби потрібно одному дельфінові на один день. Розглянемо з вами другий спосіб розв'язання цієї задачі. Міркуємо так. Спочатку дізнаємося, скільки кілограмів риби потрібно одному дельфіну на 3 дні. Для цього слід 30 поділити на 5. Отримаємо 6. Отже, одному дельфіну на 3 дні потрібно 6 кілограмів риби. Тепер знайдемо, скільки кілограмів риби потрібно одному дельфіну на день. Для цього 6 поділимо на 3, отримаємо 2. Отже, одному дельфіну потрібно 2 кілограми риби на день. Запишемо коротку умову розв'язання за арифметичними діями з поясненням і повну відповідь задачі. Дивимося, умова така сама, як і в першому способі. П'ятьом дельфінам на 3 дні 30 кілограмів. Одному дельфінові на один день невідомо кілограмів. Розв'язання. 30 поділити на 5 дорівнює 6 кілограмів. Пояснення: одному дельфінові на 3 дні. Друга дія: 6 поділити на 3, отримуємо 2 кілограми. Відповідь: 2 кілограми риби потрібно одному дельфінові на один день. І зараз ми з вами спробуємо розв'язати задачу на подвійне зведення до одиниці першим способом у підручнику, а другим способом у робочому зошиті. Якщо ми розв'язуємо з вами, записуємо два способи, один спосіб у підручник, другий спосіб у робочий зошит, в нас буде два рази записана умова до задачі і два рази записана повна відповідь. Прослухайте умову до задачі.
Узимку двом коровам на 5 днів згодували 20 кілограмів буряків. Скільки кілограмів буряків потрібно одній корові на один день? Згідно умови, нам відомо, що двом коровам за 5 днів згодували 20 кілограмів буряків. Запишемо. Двом коровам на 5 днів 20 кілограмів. Запитання, скільки кілограмів буряків потрібно одній корові на один день? Так, одній корові на один день невідомо, скільки потрібно кілограмів. Розв'язання. Перший спосіб ми з вами дізнаємося, скільки кілограмів потрібно двом коровам на один день. Тобто перший спосіб ми беремо 20 і ділимо на кількість днів. В даному випадку 20 поділимо на 5. Отримаємо 4, так, пояснення двом коровам на один день. В першій дії ми дізналися, скільки ж кілограмів буряків потрібно двом коровам на один день. В другій дії ми з вами дізнаємося, скільки кілограмів буряків потрібно одній корові на один день. Так, ми 4 поділимо на 2 і отримаємо 2 кілограми. Запишемо з вами вираз до задачі, адже у зразку в нас не було виразу, але нам потрібно складати також і вираз до задачі. Вираз пишеться по другій дії і по відомих даних. 4 в нас невідомо, 2 відомо. Замість, де в нас взялося 4, це 20 поділили на 5, і вираз буде 20 поділити на 5, поділити на 2. Пригадайте, це вираз у нас дуже подібний до виразу, який ми з вами складали у задачах на зведення до одиниці першого виду. Скажіть мені, будь ласка, скільки кілограмів буряків потрібно одній корові на один день? Так, 2 кілограми буряків потрібно одній корові на один день. А тепер відкрийте робочі зошитки, запишіть задача 9 і посерединці напишіть другий спосіб. Розв'яжемо з вами цю задачу другим способом. Отже, умова в нас до цієї задачі залишається такою самою. Давайте пригадаємо, як ми записали умову. Двом коровам на 5 днів 20 кілограмів, одній корові на один день невідомо скільки кілограмів. Цю умову ми з вами і перепишемо. Двом коровам на 5 днів 20 кілограмів, одній корові на один день невідомо скільки кілограмів. Нам потрібно буряків. Розв'язання. Якщо у першому способі ми з вами дізнавалися, Скільки кілограмів нам потрібно на один день двом коровам, то тут ми можемо дізнатися у другому способі, а скільки кілограмів буряків потрібно одній корові на 5 днів. Як це можна відразу запам'ятати? В першому способі ми 20 ділили на 5 днів. В другому способі навпаки, спочатку ми 20 ділимо на 2, тобто ми 20 кілограмів розділяємо на 2 корови. Запишемо 20 поділити на 2 дорівнює 10. І тут тепер ми знаємо, що це нам потрібно одній корові на 5 днів, тому що 5 ми ще не чіпали. А тут ми поділили на 2, отже тут одна корова. Одній корові на 5 днів. Коли ми знаємо, що одній корові на 5 днів потрібно 10 кілограмів буряків, то ми можемо дізнатися, скільки потрібно одній корові на один день кілограмів буряків. Так, ми 10 поділимо на 5 і отримаємо 2 кілограми. Тепер ми з вами запишемо вираз до задачі. А вираз у нас <coughs> такий самий, як ми записували і в першому способі, і подібний до задач на зведення до одиниці першого виду. Так, 20 поділимо на 2, поділимо на 5. Ми бачимо, що у нас вираз другого способу відрізняється від виразу першого способу лише тим, що у нас другий і третій дільник ми поміняли місцями. І запишемо відповідь. 2 кілограми буряків потрібно одній корові на один день. Закриваємо свої робочі зошитки, перегортаємо сторіночку, сторіночка у нас 16. Виконуємо з вами сторінку чемпіонів. Зверніть увагу на задачі на подвійне зведення до одиниці, де потрібно записати дії двома способами. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!